Ми зустрілися з Мариною Довбиш, громадською активісткою та спеціалісткою по роботі з українськими тимчасово переміщеними особами, що наразі перебувають в Англії. Вітаю вас, Марино. Будь ласка, розкажіть про себе трошки, як довго ви в Англії та за яких обставин ви туди потрапили?
Добрий вечір. Дано, я з двома дітьми приїхала в Англію в квітні минулого року. Ми там через повномасштабне вторгнення, тому що ми з Запоріжжя. Я вважаю, що дітям небезпечно знаходитись в Запоріжжі. Війна застала нас на відпочинку, тому в мене було трошки часу подумати, куди я хочу їхати. І, мабуть, мені пощастило, бо на відміну від інших моїх подруг або інших людей, всіх, які виїжджали на евакуаційних потягах або машинами в черги, ми просто з відпочинку поїхали в Англію. Чому я вибрала саме Великобританію? Тому що в мене було декілька критеріїв. По-перше, я знала англійську мову, це вже перевага була. По-друге, я дуже хотіла поїхати в країну, яка максимально підтримує Україну. І Великобританія з початку повномасштабного вторгнення показала, що ми друзі, що підтримка буде і на всіх рівнях, і тому ми вже скільки, більше року там.
Підкажіть, будь ласка, чи було на початку важко? Як тривав і як довго тривав період адаптації? Чи допомагали вам, чи були якісь труднощі? От перший цей час, чи можете ви трошки про нього розказати детальніше?
Ну, я думаю, важко всім, бо ніхто не планував бути біженцем, і я не знаю, як може бути легко в цій ситуації, коли в країні війна і родичі в небезпеці. Було легко, бо люди підтримували. Взагалі вони дуже така підтримуюча нація, вони дуже співчувають, вони толерантні, вони намагаються всебічно якось допомогти. Тобто, да, коли ми приїхали, держава надала якісь перші гроші, щоб люди могли щось собі купити, поїсти. Також були місця в школах. В школах зустрічали дітей там з плакатиками «Welcome», намагались вивчити якісь фрази українською. Але багато чого ми робили самі. Коли ми зрозуміли, що українці продовжують приїжджати і треба об'єднуватись, треба якось підтримувати, бо у всіх різний емоційний стан. Хтось просидів декілька тижнів або місяців в підвалі, у когось інші були неприємні, дуже травмуючі ситуації. Тому ми як одні одного українця підтримуємо, так і з боку британської влади та уряду також, я думаю, підтримка відчутна.
І зараз я так розумію, що ви зробили, ну, скажімо, професію з підтримки українцями, бо ви займаєтесь офіційно роботою з українцями. І чи можете ви розказати про це? І, наприклад, почнемо з того, якщо людина наразі перебуває в Україні чи в іншій країні, десь за межами України, і хоче приїхати в Англію, які мають бути її перші кроки?
Українці можуть приїхати за спонсорською візою або за сімейною візою. Для сімейної візи потрібен близький родич, який має вид на проживання або паспорт, або довгострокову візу, або спонсорська схема. Для спонсорської схеми треба знайти спонсорів. Ну, спонсори — це так називається родина, host family, яка приймає українців. Як це зробити? Це можна зробити в інтернеті, на Фейсбуці. Є декілька сайтів, Опора, Ресет. Можна подати заявку і чекати. Так само англійці, вони, особливо на початку повномасштабного вторгнення, вони з радістю надавали українцям вільні квартири, якісь будиночки, кімнати. І ця спонсорська родина, вона подає онлайн-заявку, подає всю інформацію про себе, і так само українці, які хочуть приїхати, подають цю заявку. Коли происходить цей match, приходить віза. Віза діє 3 роки, і ми маємо такі ж самі права, як британці.
А підкажіть, будь ласка, до спонсорів, до приймаючої родини є якісь певні вимоги?
Так, обов'язково родина проходить перевірку на DBS check, це називається, на кримінал, на якісь правопорушення. Якщо людина мала якісь проблеми з законом, то вона не може бути спонсором. Так само є вимоги щодо вільних кімнат. Наприклад, діти після 10 років вже мають мати окрему кімнату. Якщо їде мама з двома дітьми, одному 14 років, іншому там 12, то має бути 3 вільні кімнати. Люди в селах здебільшого мають більше будинки, більше вільних кімнат, а в містах люди живуть в квартирах. Деякі українці хочуть їхати одразу у велике місто, і, ну, це нелегко. Якщо маленька родина, або подружня пара, або самотня жінка, або чоловік, то легше знайти просто одну кімнату. Також спонсори проходять перевірку газу, електрики і, можливо, візит когось з council. Council – це як мерія, і вони можуть подивитись, чи придатна це помешкання для українців. А після приїзду також приходить людина, яка перевіряє, чи все добре, чи в належних умовах, чи всі щасливі, чи немає якихось проблем. Бо, ну, звісно, родини різні можуть бути, це людський фактор, але здебільшого історії позитивні, і багато хто стає як одна велика родина, дружать, і потім, навіть коли українці з'їжджають, продовжують підтримувати зв'язок, святкувати щось разом.
Але якщо все ж таки досвід негативний, буває різне, люди не сходяться, чи може людина, яка приїхала до Англії, змінити родину, чи має полишити Англію і поїхати кудись ще?
Звісно, людина не є рабом, <laughs> вона не прив'язана. Треба подати заявку в council. Моментально в той же день зв'яжеться працівник, і вони будуть думати, що робити далі, які є опції. Якщо є вільні спонсори, то людину переселяють. Ну, або спочатку може бути розмова просто зі спонсором, можливо, конфлікт можна владнати. Якщо ні, тоді шукається або інший спонсор, або council може допомогти знайти соціальне житло, або оренду житла, якщо є така можливість.
Угу. А як довго працює спонсорська програма? Як довго людина може залишатися у спонсорів вдома?
Мінімально 6 місяців, взагалі мінімальний срок, на який подається, 6 місяців, але багато людей кажуть українським гостям, що ви можете залишатися до 3 років, поки ваша віза не закінчиться, ну, тому що люди не проти.
Це гостинність, це реальна гостинність. Англійці круті. Скажіть, будь ласка, з приводу візи, як довго зараз чекати на візу? Як швидко людина може покинути Україну і переїхати вже до Англії?
Ну, на жаль, нема таких строків. Це може бути лотерея. Комусь приходить віза за тиждень, комусь за декілька місяців. Якщо декілька місяців нема відповіді, то ми радимо зв'язатися на сайті gov.uk, там є контакти, на гарячу лінію подзвонити. Людина з Англії може це зробити, з України, мабуть, ні, або написати їм, або якщо взагалі нема жодної відповіді, то податися ще раз.
Ти можеш податися до того самого спонсора, а не треба шукати нікого іншого.
Так, просто ще раз. Ні, бо, на жаль, це система, і там так само людський фактор. Просто хтось міг не вийти на роботу, наприклад, і пропустити одну єдину заявку. На жаль, таке буває, але здебільшого система працює добре.
Ви зараз працюєте лише з новоприбулими українцями чи з українцями, що там вже мешкають рік та більше?
Саме я працюю з усіма, і ті, хто приїжджають, і ті, хто вже рік, бо я як посередник між організаціями, органами влади та українцями, тому що я знаю мову, орієнтуюсь в багатьох питаннях, і, звісно, людям легше з кимось своїм порадитись, і я можу їх направити, куди звертатися, написати лист, ну, тобто з різними і діти, і пенсіонери, і люди середнього <laughs> віку, так.
Так, всі ми різні. Так, а підкажіть, будь ласка, які, мабуть, найпоширеніші проблеми в українців, з якими вони до вас звертаються?
Підтвердження дипломів,
Угу.
курси англійської, допомога в пошуку житла, можливо, школи, коледжі, університети. І охорона здоров'я іноді звертається, але в принципі NHS, це британська система охорони здоров'я, вони мають перекладачів українських.
Цікаво.
Тобто українські перекладачі є і якщо подзвонити в швидку, і в поліцію, і за запитом, може навіть на прийом Теж до лікаря за телефоном надаватися переклад. Це добре, я вважаю.
Угу. А були якісь, може, нетипові проблеми, з якими ви стикалися вперше і на початку навіть не знали, як далі працювати з цими українцями?
Ну, звісно, всі проблеми були вперше, бо ніхто до цього не мав такого досвіду.
Це логічно.
Ані британський уряд, ані влада на місцях, ані українці. Ми всі не знали, що робити. Ну, тобто програма почала працювати, українці почали приїжджати, а що далі, як вирішувати ці питання? Наприклад, якимось діткам треба, може, психолог, комусь там якась нетипова перекваліфікація. Ну, ми вирішували все разом на місцях, всі намагалися з різних боків підтримувати, бо всі націлені на результат.
Наскільки я розумію, на початку є певні виплати. Чи можете ви і про це також розказати нашим глядачам?
Ну, це напевне, наприклад, в нашому council, Dorset Council, кожен українець отримує як welcome pack 200 фунтів. Це просто, щоб були якісь гроші.
І на дорослого, і на дитину однакова виплата.
Так. Ні, на кожного так, по 200. А далі людина може стати на облік в Job Center. Це як наш центр зайнятості, і можна оформити виплату по безробіттю. Але Job Center не просто видає ці гроші, вони допомагають людині з пошуком роботи.
І як багато українців, ну, відносно, я розумію, що певних цифр може і не бути, реально виходять на роботу, наскільки легко влаштуватися, з якими проблемами, можливо, вони там з мовним бар'єром стикаються чи ще якось.
У нас в Дорсеті 70% українців працюють. Можу сміливо сказати, що українці дуже працюючий народ, і ще ми дуже горді, ніхто не хоче брати, ну, багато хто нам чого не треба, у нас ми заробимо, ми просити не будемо. Українці працюють, звісно, хто знає англійську, у них майже нема бар'єрів, вони можуть влаштуватися будь-де, особливо молодь, як з вищою освітою, не обов'язково. У нас підлітки майже всі працюють, бо в Британії можна працювати з 14 років. Проблема, коли приїжджає родина в сільську місцевість.
Угу.
І, ну, звісно, важко, особливо якщо так, може бути такого, що транспорту немає, якщо нема прав водійських, нема машини.
Де нема роботи поблизу.
Але деякі спонсори навіть віддають старі машини людям. Дуже британці допомагають. Але не треба на це сподіватися, що ви приїдете і все дадуть. Треба все одно працювати, покладатися на себе. А там може пощастити, може не пощастити, але, звісно, в сільських місцевостях менше варіантів роботи.
Це дуже цікаво. Наскільки мені відомо, у вас двоє діток, і ви знаєте все ще про освіту англійську. Поділіться, будь ласка, як проходить цей процес адаптації дітей в школі, наскільки приймають місцеві учні, наскільки багато українців в школах, в класах.
Ну, українців багато, майже в кожній школі є українці. А що вони зробили в Council? Вони Найняли асистентів, вчителів, саме українців, які допомагають діткам без знання мови, перекладають. Також і вчителі підтримують, всі розуміють, що діти після війни. Вони дуже так тендітно підходять до виховання. Школи моїм дітям 9 та 11 років, і нема такого, здається, навантаження, як в Україні. Нема такої зрозумілої системи оцінювання, як у нас. У нас постійно оцінки, оцінки, тут тільки там наприкінці року в молодшій школі вони дають такий типу табель, і там написано про дитину, його хороші, та якісь здобутки, якісь над чим попрацювати. Далі йде середня школа, ще в мене досвіду нема з середньої <laughs> школи, але в цілому багато українських дітей добре адаптувалися, вчаться, в них друзі, особливо підлітки. Я ще помітила, якщо ну, в Британії з 2 років садочок починається, спочатку потрошки, а потім більше. І мами деякі жаліються, що дитина вже англійською розмовляє добре. Там, наприклад, трирічна дитина розмовляє, а мама її не розуміє, бо мама не знає англійської.
Так, дітям це легше дається, звісно.
Да, і діти вже, ну, без акценту, з вимовою такою англійською.
А садочки вони платні, безкоштовні, муніципальні, приватні? Як це влаштовано?
Є кількість годин, видається безкоштовно за умови, що мама працює. Офіційний опікун, якщо не помиляюсь, має право працювати 15 годин на тиждень, ну, бо не можна дитину повністю залишити.
Угу. Звісно. А фінансово якось держава допомагає таким опікунам, які не можуть повноцінно працювати повний робочий тиждень, аби вони мали можливість повноцінно жити, харчуватися, вдягатися, вдягати своїх дітей?
Так, система ця Universal Credit від Job Center, вони вираховують кількість людей, зарплату. Якщо, наприклад, одна мама з маленькими дітками працює лише 15 годин на тиждень, то до мінімального рівня життя їм буде, але це індивідуально враховується.
Ну, тобто ніхто не залишиться осторонь, всі будуть, скажімо так, помічені. Марино, я вам дуже вдячна за те, що ви розказали такі базові основи про те, як українці себе почувають в Англії. Але давайте тепер поговоримо про вашу і не тільки вашу громадську діяльність українців, як ми просуваємо свою культуру в Англії, що відбувається у вашому регіоні. До речі, розкажіть про те, де ви живете, в якому регіоні конкретно, і про вашу громаду, якщо можна.
Оскільки українці, я вважаю, дуже завзяті, активні люди, і, звісно, коли відбувається те, що зараз відбувається, те, що Росія робить ці всі воєнні злочини і терористичні акти в нашій країні, неможливо просто бути осторонь і, я не знаю, просто продавати морозиво на пляжі і думати тільки про себе. Тому я пишаюсь тим, що українці в Англії досить активні. В Лондоні майже щонеділі якийсь мітинг відбувається. Українці збирають гроші, пишуть петиції, волонтерять, виходять на вулиці.
Вчать дітей бути патріотами. І це дуже добре. І Англія, взагалі Велика Британія, дуже цьому сприяє. Я не бачила жодного проросійськи налаштованого громадянина Великобританії. Вони підтримують прапори просто всюди, висять знаки. Коли ми робимо якісь івенти, День Конституції або День Незалежності, або у нас була річниця повномасштабного вторгнення, ми зібрались, щоб зробити цю хвилину мовчання, щоб якось проаналізувати, разом зібратися, поплакати. Завжди місцеві приходять, підтримують ці акції, допомагають збирати якусь волонтерку, якісь гроші. Завжди у мене в місті Уеймут пані мер завжди приходить. І в моєму графстві Дорсет підтримуються на всіх рівнях, я вважаю. Так само ми не можемо забувати про військову підтримку. З усіх країн Британія після США, да, Британія друга за військовою підтримкою. Відбувається дуже багато тренувань наших військових на базах, і люди щиро хочуть нам допомогти.
До речі, щодо військової підтримки, наскільки мені вже відомо, то ви також приймали в цьому участь. Чи можете трошки відкрити за кулісами, як це все відбувалося, ким ви працювали, з ким ви спілкувалися?
Я працювала військовою перекладачкою і частково продовжую це робити. Я можу сказати, що британська армія максимально підтримує українських військових, і українські військові надзвичайні люди. Багато солдатів приїжджають на навчання, і я думаю, те, що роблять хлопці і дівчата для нашої країни, ми всі просто їм зобов'язані.
Як підсумок, чи могли б ви сказати своє враження особисте від Англії, від англійців, від проживання у тому самому Веймуті?
Так, я до повномасштабного вторгнення я ніколи взагалі не думала про Британію. Ну, тобто я, звісно, любила англійську класику, книги, фільми, якусь культуру, музику, але я не знала, що ми такі прям друзі. У нас дуже багато спільного, і вони щирі, добрі люди. І за даними, Британія одна з країн, яка найкраще підтримує тих людей, які були вимушені покинути свої країни. Тому мої враження хороші, і дуже шкода, що цей культурний обмін стається за таких сумних обставин, що тільки через війну ми дізналися, наскільки ми взагалі друзі, але я впевнена, що в довгостроковій перспективі всі наші діти, які знайшли нових друзів, молодь, старші люди після перемоги багато, багато великобританців з радістю будуть приїжджати в Україну і І ми будемо їздити в гості на канікули. Я думаю, це буде довгострокова історія.
Ми всі на це сподіваємося, що ми тепер друзі вже надовго. І останнє питання після перемоги. Які ваші плани? Лишатися, повертатися в Україну, їхати ще десь?
Ні, я вважаю, що ми маємо повертатись в Україну і відбудовувати країну, бо те, що роблять зараз люди, наші військові та волонтери, вони мають знати, що вони роблять це не дарма, що є багато дітей, багато жінок, сімей, які чекають повернення додому. І ми будемо тут отримувати досвід, будемо навчатися всьому хорошому, а потім привеземо це в Україну.
Хай так і станеться, і хай перемога буде якнайшвидше. Я вам дуже вдячна за ваш час, я вам вдячна за інформацію, яку ви надали. Сподіваюся, вона буде комусь корисна. Я бажаю вам гарної дороги додому, до тимчасового дому в Англію. До побачення.
Дякую.